Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою Матінки Божої неустанної помочі, до якої молимось ми перші десять днів серпня. Скоріше Боже пришестя.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю з Франківщини біля села Старий Лисець, біля каплички, де являється Матінка Божа, Пресвята, Пречиста, Пресвятий Бог мені. І нагадаю вам, що першого вересня дві тисячі сімнадцятого року тут була з'ява Матінки Божої на воді, і вона залишила відбиток своєї ноги у формі каменя ступні правої. І було її тайне передання, що сину, найстрашніші дні починаються тоді, коли цей потічок висохне. Майже.
Саме на цьому місці, де була з'ява Пречистої Богородиці, де поклав квіти я, поруч посадив вербу, хто пам'ятає, я розповідав про це веселу. І час молитви не було з'яви Матінки Божої, але засіяв камінь у формі серця, що бачили ви, який взяв я до себе і поклав вдома як на Божий оберіг.
І
І чекаю, що буде слово Пречистої Матінки Божої за цей знак і Бога, і камінь сіяв вістрям у бік напряму того потічка у бік Дністра, Дніпра, у бік сходу сонця.
І так сталося багато місяців. Я щомісяця ходив з дві тисячі сімнадцятого року, майже щомісяця був певний період, що Матінка Божа не дозволяла, тому що злі люди хотіли зло вчинити в час одної з моїх прощ.
Здійснював я з травня дві тисячі восьмого року, коли двадцять четвертого квітня в чистий четвер було встановлено сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога УПА, і я закликав людей виконати слово Бога і Божої Матінки. Більше говорити за пророцтво УПА і раз у місяць від села до села йти цією хресною дорогою. Молитвою багато тисяч людей мали йти від одного з чудотворних хрестів першої стації, для прикладу, до другого. Далі люди, ті, що живуть біля другої стації, мали йти е, молитви до третьої і так далі. І завершуватись молитви мали е, саме там, де хресна дорога УПА і Богородиці, Франківську, де є хрест п'ятнадцятої стації хресної дороги УПА. І Пресвятого Бога, і нагадаю вам я, що того ж дня, чистого четверга, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, була встановлена тут сімсот сімдесятисемиметрова хресна дорога УПА і Пречистої Богородиці навколо Страсного Хреста України. Пронесений з мого рідного села сім кілометрів в молитвах, у страстях, у святу зелену неділю на свято Пресвятої Трійці дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, встановлений там, де вказала Пречиста Божа Мати, зразу при вході до меморіального скверу героїв, який створений на місці поруйнованих близько десяти тисяч могил, пам'ятників, хрестів, надгробків тих людей, труни яких залишились там і далі. Більшості лежати, хоч багато, власне, трун було відкрито і спалено, і це окрема історія, але це місце, де мають молитися всі побожні люди з цієї України і діаспори, як передала Пречиста Божа Мати, за гріхи свої, свого роду, нашого народу і всього людського роду, а також люди інших націй, християни, мали би долучатись до молитви з нами, але на українцях головне призначення саме покути особливої, і саме через українців Бог хоче навертати людей інших націй світу і саме з Галичини Царство Боже робити на вічні віки сонця. Прийти і в найважчі часи нам явно славно помогти і між нами зацарювати.
Це передав сам Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, за що знаки є великі в моїх попередніх відео. Подивіться, будь ласка, ніяких інших блогерів немає таких знаків, які супроводжують саме ті слова, що від Бога Божої Матінки передаю я, щоб вірили люди, що саме сонця поміч нам буде, але після того, як почнеться атомна війна, буде з'ява лже Христа і спроба встановлення всесвітньої диктатури зла і чипізації людства знаком звіра.
Нагадую вам, що саме між четвертою і дев'ятою стацією Хресної дороги УПА та Франківського найбільше є хрестів саме в той бік, де є село Лисець, де моє рідне село, в бік заходу сонця є кут той найбільш хресний. І саме між Лисцем і селом Бандери є ліс, на який зійде Золоте Боже місто, описано у двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, навколо якого, власне, була встановлена та сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога по периметру. Місце, де має зійти золота всесвітня Божа дванадцятикілометрова шириною, висотою, довжиною столиця, якої зможуть жити найбільш праведні люди. Тому навколо золотого Божого Єрусалиму буде одинадцять храмів дев'ятихресних найвищої святості, далі меншої святості двадцять два семихресних колом, один з них Франківську зійде, з якого воскресне Тарас Шевченко. Далі буде коло трьох хресних храмів, один з яких знову зійде в Франківську, а їх буде сорок чотири. Далі вже будуть однохресні храми, і люди більшої святості ступеня зможуть доступити від однохресних храмів до трьоххресних, далі е, семихресних, дев'ятихресних і зайти до Золотого Божого міста, коли їх благословить перед тим Матір Божа Пречиста, яка буде жити в срібному палаці одинадцятихресному на горі Вовчинець, поруч Франківська, на схід сонця. Той палац буде семикілометровий, уявіть собі. І це передала Пречиста Божа Мати, такі неймовірні вістки, які маю вам, дорогі мої, сказати, що це вже дуже скоро має все статися. Нагадаю, що може статись до трьохріччя особливої події, коли була з'ява лиця Ісуса Христа у, ви бачите, контурі квадрата Куба, саме у бік гір Карпат, бік села Лисець, з сонця біля Страсного Хреста України вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року перед правдивим святом Преображення Ісуса Христа. Власне, я вам покажу той потічок, посічанчик біля села Старий Лисець. Ви бачите, як шуміла гарно вода. Молився я особливо, щоб вона була більш свята і забивала злії сили
Бачите, яка була повноводна та течія.
Але саме сьогодні, першого серпня, ви бачите, що вода не шумить, що вода, на жаль, тут висохла. І нагадаю, що цей потічок має засіяти в ніч перед тим, як має прийти Бог, Божа Мати в середу зранку. Саме тут, де являлась Матінка Божа, потічок зупинився і далі вже стоїть, бачите, не тече. Отож, вже скоро Бог прийде, вже скоро буде перемога України. Вірмо у те.
Що преображення України з Божою поміччю на краще буде. Ну і пропоную вам я це відео, що підготував я нині. Вітаю наших славних пілотів «Соколів». Сьогодні їхнє свято. Велика подяка нашим пілотам славним, героїчним. І дай Боже їм всього кращого, Божого оберігу і, звісно, скорішої нам перемоги з Богом. А також ви знаєте, що сьогодні за новим звичаєм є перший спас. Молитва особливо до сім'ї Маковеїв. Знайдіть, що нічого спільного з маком городнім, польовим вони не мають, а особливо ми молимось до чотирнадцятого серпня, до правдивого свята Спаса і Спаса Хрещення Русі України. Дня молимось до всіх святих і віримо у те, що Бог саме в місяці серпні дасть особливі події, в яких кожен отримає те, що заслужив за минулі роки життя. Дай Боже, що ви були серед тих, які будуть прощені, спасенні, і щоб до Дня Незалежності України була наша перемога з Богом і Богородицею.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Командир вже колишньої вісімдесятої бригади Еміль Ішкулов дав коментар виданню «Главком», де розказав про своє бачення причини його зняття. Він підтвердив версію, що був знятий через відмову виконувати завдання, яке неможливо було здійснити. Командири підрозділів бригади невдоволені рішенням вищого керівництва про те, що мене знімають. Вони частково володіють обстановкою про те, яка задача перед ними стоїть, знають про нереалістичність цієї задачі. Відповідно, мені сказали, тобі, напевно, треба відпочити. Також Еміль Ішкулов спростував офіційну версію командування, що він їде на підвищення. Ну яке підвищення? Зараз на посаду командира бригади прийшов мій заступник, натомість я йду на його посаду заступника начальника розвідки. Ось звернення хлопців.
Слава Україні! Пане Верховний Головнокомандувачу Збройних сил України, пане Президенту, Головнокомандувач Збройних сил України, командувачу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми, командири десантно-штурмових батальйонів, дивізіонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ми – воїни, які першими дали бій ворогу на Донбасі десять років тому.
Боронили Донецький та Луганський аеропорти. Ми зупинили ворога у Вознесенську, топили росіян під Білогорівкою, брали участь у контрнаступі на Харківщині, тримали Бахмут, звільнили Кліщіївку. Ми ніколи не давали задню та сумлінно виконували бойові завдання. Але, на жаль, настав час, коли ми вимушені вийти в публічну площину.
Нашу бригаду очолює професійний військовий, офіцер-десантник, полковник Ішкулов Еміль Шамільович, який пройшов усі командирські ланки від командира розвідувального взводу до командира бойової бригади. Він знає, що таке вести людей у бій, у тому числі у тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними нагородами, серед яких Народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів.
Це командир, який детально планує всі операції, адже для нього на першому місці це життя кожного з нас. Це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни.
Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів.
Вимагаємо залишити на посаді командира вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича. Та й надалі готові виконувати завдання під його керівництвом та звільняти нашу землю від російської нечисті.
Я, командир роти снайперів вісімдесятої десантно-штурмової бригади, підтримую свого командира, полковника Ішкулова.
Капітан Алєксєєв, командир протитанкової роти і особовий склад роти П Т К Р підтримує полковника Ішкулова Еміля Шамільовича.
Я, лейтенант Сорока, командир танкової роти, підтримую полковника Ішкулова Еміля Шамільовича.
Я, командир реактивної артилерійської батареї вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, висловлюю підтримку командиру вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Емілію Ішкулову.
Ми підтримуємо полковника Ішкулова. Слава десантно-штурмовим військам! Завжди перші!
А ось що пише Софія Федина. Думаю, ви вже всі бачили відео, де командири вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади виступили публічно з протестом проти зняття комбрига. Трошки деталей, щоб розуміти весь маразм ситуації. Бригада готується до складної задачі. Бригада бракує ребів, приборів нічного бачення і елементарної техніки для здійснення цієї задачі. Командирам кажуть обварювати залізом бушмастери. На запитання, де взяти залізо чи кошти на це залізо, їм кажуть, скажу дипломатично, вкрадіть. Комбриг каже, що не можна так бригаду без забезпечення випускати на таку складну задачу. Як результат, комбрига знімають. Так виглядає, що хтось на самому владному верху вимагає, щоб бригада просувалася вперед, а оскільки бригади не має відповідних засобів і недостатньо навчені новоприбулі, особини у владних кабінетах хочуть бачити на місці комбрига м'ясника, якому буде начхати на людей. Так війни не виграють, так кується державна зрада, і це треба зупиняти. Нагадаємо, що наприкінці липня двадцять четвертого року командири батальйонів та дивізіонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Д Ш В З С У виступили проти звільнення з посади командира бригади Ішкулова. У своїх зверненнях вони називали командира професійним військовим, який дбає про життя кожного бійця. На цю заяву відреагувало командування десантно-штурмових військ З С У і повідомило, що Ішкулова насправді підвищують. Додамо, що Еміль Ішкулов навчався у Львівському інституті сухопутних військ Національного університету Львівська політехніка. Він воює з чотирнадцятого року і командував взводом у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. З кінця двадцять другого року полковник був командиром вісімдесятої бригади. Ішкулова нагородили орденами Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів, орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила! Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на сонце небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде во славі судити живих і мертвих, і його царству не буде кінця. Вірую в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославлений, що говорив через пророків. Вірую в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих та життя в майбутньому віці. Амінь.
Так, Боже, мені і всім людям поможи, віру мою і всіх людей Твоїх все більш укріпи. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просим щиро ми. Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, Україну, всіх людей Твоїх, діаспору нашу, на чотири сторони світа, на многе благо літа, благодаттю сонячного проміння, благодаттю ікон Божих, святої води і силою чудо Христа Кобзаря. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на многе благо літа. Дай, що скоріше Україну неньку очолив наш славний гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко згідно пророцтв УПА. Амінь.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.